Вау, скільки тут всього? Ммм. Так, хочу щось шоколадне. Буде зроблено. І так, беремо наш шоколад. Так. І нам знадобиться його багато. Трохи розтопимо його до однорідної маси. Отак. Те, що треба. А тепер переливаємо шоколад у кондитерський мішок. Так, беремо мішечок, переливаємо. Готово. Зробимо малюнок. Обводимо шоколадом наш малюнок. Чудово. Працюємо як по трафарету. Ось так. Це цікаво. Готово. Ви не могли б мені допомогти? Звичайно. Заморозили. Чудово. У нас все вийшло. Мм, а що у вас? Ой, що ж робити? Здається, я знаю. Що? Момент. Візьмемо шоколадну смакоту і зальємо в наш черевичок. Ось так. Ще і ще трохи. Клас, переливаємо. Ось так. Так, а тепер це ми зільємо. Готово. Нам треба заморозити нашу туфельку. Чудово. Давайте трохи прикрасимо наш туфельок кремом. От він. Ось так. Класно. Дуже гарно і дуже смачно. Клас. Мені подобається. Хм, цукерки. Так, посипаємо їх зверху. Так, і вишеньку теж додаємо. Ось тепер у нас все готово. Ну так собі дивіться. Трохи підфарбуємо нашу корону. Зробимо її золотою. О, так. Охайно прикрасимо цукерками.
Ну, як вам? Супер! Оу, а що? Ого, у них усе готове. Ммм, я теж маю ідею. Зараз ми їм усім тут покажемо, як потрібно створювати смаколики. Наповнюємо кожну ємність шоколадом. Отак. Далі розтопимо наш шоколад. Давайте зробимо це з перчиком. Вогонь! Ох! Клас! Вийшло. І так, заливаємо наш шоколад у ємність. Ось так. Заморозимо. У нас вийшли шоколадні помади. Ну, як вам? О, яка молодець! Готово! Ух ти, скільки смачного тут! Корона! Спробуємо. Ммм. Ще трохи. Так, це смачно. А якщо спробувати туфельку? Добре. Тепер каблучок. Ммм. Вишенька. Так, це смачно. А що тут? Помада? Ну, давайте спробуємо. Нанесемо на губки. Так. О! А це смачно. Класно. Так, так, так. Кого ж обрати? Добре, переможець. Меліса. Ура! Я перемогла. А тепер вам треба зробити таку красу. Вперед! Ой, почнемо. Беремо блендер.
Ага.
Туди кладемо яйце, борошно, какао, молоко. Закриваємо та збиваємо. Заливаємо наші формочки і ставимо в піч. Що? Так, отакий у нас красень бісквіт. Додамо крему. Все розрівняємо. Ось так.
Ну що ж, а тепер небагато ласощів. Прямо в наш бісквіт. Це буде дуже смачно. Посипаємо. Готово. Ой, а вас там, здається. Ой, дістаємо швидше. Мм, який аромат. Давайте додамо морозива. Так. Сама б з'їла. І ще один дуже смачний інгредієнт. Беремо маршмело, відрізаємо. Це будуть вушка. І так, наші котячі мордочки готові. М-хо-хо-хо. Меліса, ну що? Ой, знову. Добре, починаємо. Я все встигну. І так, розбиваємо яйця. Кладемо борошно, молоко. Яка важка! Поставимо нашу смакоту і трохи зачекаємо. Чекаємо і відкриваємо. Ой, здається, щось пішло не так. Добре. Може, нас пронесе? Додамо зверху крем і цукерок. Навіть мило вийшло. Сумнівно, звісно. Ха, давайте почнемо ось із цього. Ну що, спробуємо? Так. Ммм. Фу. Бє. Вау, як прикольно. Іди сюди. Ну ж бо. Ммм, як же тебе взяти? А, є спосіб. Отак. Смачно. Клас. Смакота. Ха. Які забавні зайчики. Давайте спробуємо. Вау! Це смачно. Які вони милі.
М-м. Кого ж мені обрати? А ось і переможець. Ой, несподівано, дякую. І так, а тепер коктейль. О, ну тут я номер один. Зараз буде найкращий коктейль. Отак. Беремо мармеладки. Зальємо газовкою наших смачних ведмедиків. Так, тепер додамо трубочку. Самий смачний коктейль готовий. Увага сюди! Ви точно не з тим зв'язалися. Зробимо коктейль із смачних кульок. Зараз буде смачно. Перекладемо наші кульки у склянку. Отак. А тепер беремо блендер. Так. Печиво. Зальємо молоком. Збиваємо. Готово. Давай же. Заливаємо наші кульки. Додамо зверху смачні вершки та печиво. Посипаємо цукерками. Додамо трубочку. Готово. А у вас? О, фрукти. І так, беремо ягідки. Засипаємо. Ага. М-м. Пробачте. Що? А можна блендер? Дякую. І так, засипаємо наші фрукти у блендер. І робимо смузі. Заливаємо наші ягоди, додамо часточку апельсина і трубочку. Готово. Вау! Почнемо із цього. Ммм, смачно. Гарний. Спробуємо. Печиво. Смакота. А тепер ось цей. Так. О, ні, не смачно. Мм. Ось переможець. Ура! Я переміг! Перемога моя!
Так. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!